Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про те, що і як вбиває дерево. Ну і також, що дерево любить, що дерево не любить. Така важлива тема. Ось дивимося. Пеньок. Зрізане дерево. Груша, пеньок. Вам чути звук, пустота Торрічеллєва. Сухе. Ось зрізаний пеньок. До речі, це недавно, але звуки чути вам. Це говорить про те, що ось пеньок також, що деревина мертва. Ось ще наглядно вам покажу. Маленький пеньочок, його буде швидше зрізати, щоб ви побачили і почули. Ось залишили пеньок. Ріжемо. Вже по тому, як ріжу, видно, чути, що він сухий. Геть ножівка погано бере. Але доріжу, щоб ви побачили наглядно, що робиться з деревом, коли ви зробите, не ви, надіюсь, не ви. Ось зрізали пеньок сухе. Як казав один великий український поет, письменник, пеньок він і в Африці пеньок. Сухе. Як росте, як воно поживні речовини отримує, йде, звісно, від корня по стовбуру, іде, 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 іде по гілці, іде далі і стоп. Обрубане. Якщо б зрізали ось на нуль, то далі поживні речовини пішли б далі і це місце швидко б зажило. А так воно не заживає. І оце ворота для грибкових захворювань. Сажевий гриб любить сюди дуже заходити. Чим більше дупло, ось дупло ще більше. Чим більше, тим більші ворота ми робимо для входження сажового гриба.
Тим самим ми знищуємо дерево. Давайте так паралельно роздумуємо. Давайте людська імунна система. Від чого людина вмирає? Людина вмирає не від вірусів, які отримує, а від бактерій. Але самі бактерії, вони не вміють знищувати швидко так, як віруси, імунну систему людини. І тому віруси заходять, розбивають імунну систему людини, і тоді підключаються бактерії, які багато з них живуть у нас в організмі, але живуть неактивно. Тут, о, все, пішло діло. І якщо імунна система слабенька, то людина швидко може загинути. Якщо ні, то одужує. В основному люди одужують. Ну, ясно, є такі страшні хвороби, коронавірус, то там більша смертність. Так само і тут, в дерева. Якщо ми бачимо, зараз вам покажу грибки. Ну, ви самі знаєте, бачили, які вони. Ось. Бачите, грибок. Аж мохом вкрито. Це можна порівняти з бактеріями людськими також. Вони живуть, але цей грибок буде знищувати дерево, але повільно. Повільно, потрохи. Тому що його захищає кора, як імунна система, і тому ще дерево буде жити. Ну, без грибка жило б як здорова людина, бачите, все в грибку. Але з грибком ще поживе. Але коли ми робимо пеньок, все, це прямий вхід для сажевого гриба, прямий вхід до бактерій, як в людини. Ну, це також грибкові такі грибки, це бактерії. Заходять в організм, заходять в дерево і починається знищення. Наскільки швидко, залежить від імунітету дерева, стільки, настільки воно, ну, здорове, але якщо десь ви неправильно обрізали, десь залишився пеньок, негайно зріжте його на нуль, на кільце. Тоді дерево буде здорове. Бажаю вам, щоб дерева в вашому саду були здорові, щоб ви не робили помилок. Бажаю вам, щоб ви були здорові, щоб також своїм здоров'ям не робили помилок. Будемо себе підтримувати, жити довго і щасливо. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.